Ласкаво просимо на захопливий захід SecondLife RP "Великий Драйв", де кожна мить наповнена енергією та можливостями, а кожен кадр — це нова пригода, що чекає на свого власного героя. Ми знаходимось на вулицях, де править адреналін та динаміка. Кожен поворот може стати випробуванням, але саме тут народжуються справжні герої. Ті, хто не боїться викликів, ті, хто готовий до перемоги. Пам'ятайте про кожен момент цієї епічної гонки. Ви герой свого власного екшн-блокбастера, і Second Life – ваша сцена. Хай кожен оберт коліс буде кроком до вашої перемоги, а кожна мить за кермом — це нова сторінка вашої власної легенди. Йдіть вперед, відчуваючи під собою рев двигуна і пальбу серця, готових до нових звершень. Чекаємо на наступному етапі вашої великої перемоги, бо ваш великий драйв лише розпочинається.